Бліц із 5 запитань щодо снігу в тестах ПДР. Які фактори можуть призвести до засліплення водія? Мокрий сніг, сильна злива, інтенсивний снігопад, світло. Отакої світло. Далі. Рухатись по глибокому снігу на ґрунтовій дорозі слід, змінюючи швидкість руху і передачу залежно від стану дороги. На заздалегідь обраній зниженій передачі без різких поворотів і зупинок. Отакої. На заздалегідь обраній зниженій передачі без різких поворотів і зупинок. Далі. Якщо виникла нагальна необхідність здійснити поїздку під час снігопаду, що рекомендовано мати з собою водієві? Лопату, теплу ковдру, щітку із скребком, повний бак пального, все перераховане вище. Отакої, все перераховане вище. Чому небезпечно залишати дах автомобіля неочищеним від снігу взимку? Сніг може потрапити на лобове скло вашого автомобіля під час руху. Сніг може потрапити на інші автомобілі під час руху. Усе вище наведене. Усе вище наведене. Отакої. За наявності якої несправності заборонено подальший рух на транспортному засобу під час дощу або снігопаду? Не працюють у встановленому режимі склоочисники. Несправний склоочисник з боку розміщення керма. Не працюють передбачені конструкції транспортного засобу склоомивачі. Отакий несправний склоочисник з боку розміщення керма. Дотримуєтесь цих рекомендацій.